У мене питання. А от скажіть, будь ласка, у нас від десятого липня була внесена постанова дев'яносто чотири шістдесят дев'ять аналогічного змісту від, про відкликання Шуфрича Нестора Івановича, народного депутата з питань з посади голови комітету з питань свободи слова. Скажіть, будь ласка, от сьогодні вже на вулиці дев'ятий місяць, чому от ми не розглядали цю постанову, а так от терміново аналогічного змісту розглядаємо іншу постанову?
Ну, ви знаєте, Олег Михайлович, е, як вам сказати, ми керуємося законом про комітети. В законі про комітети стаття сьома, стаття восьма, вона визначає підстави для е, відкликання, е, в тому числі голови, першого заступника і заступника. Тому от е, давайте перейдемо вже до, е, скажімо так, до, до того, що ми повинні розглянути. Ну, правда, ну є ж процедура, якраз процедура, забігаючи на
Мені здається, що е, оці записи, да, їх треба зберігати, їх треба тиражувати в ефірах, і треба зберігати для наших нащадків.
Ну, а я думаю, що в якийсь момент це навіть буде своєрідні свідчення на судах, тому що я гарантую, що суди будуть, і тоді будуть розбиратися, хто, як і заради чого працював. Ну, насправді тема фантастично ем, смішна, грішна, плачевна і все це водночас. Тому що насправді навіть те, що призначили Шуфрича О П З Ж на посаду голови Комітету з питань свободи слова ще в дев'ятнадцятому році, це був тотальний маразм, тому що насправді, ну, по-перше, це місце має бути за опозицією. І, до речі, з цього питання саме О П З Ж і віддали це все, бо в нас, виявляється, О П З Ж було опозицією, а ніхто інакший. Але з іншого боку, ну це ж було свідомо, зрозуміло, що це за людина, кого він представляє, і наскільки він тісно з Медведчуком працює разом, ну, в інтересах Путіна як такого. Ну і «Слугу» в дев'ятнадцятому році це абсолютно не, не зупиняло, і наскільки я розумію, що на О П З Ж в свій час не було жодного табу. В той час, як, наприклад, депутатам Європейської солідарності дали зразу розкладку, що в цей комітет ви не підете, туди того депутата не пускати, сюди цього депутата не пускати. І в результаті, ну, ти виявлявся в комітету, в комітеті, до якого ти взагалі не мав відношення, бо інакше ти, ти не мав права бути. Як, наприклад, це було і по Артуру Герасимову, і про по Володимиру Ар'єву, яких в свій час Зеленський позбавив, намагався позбавити статусу надзвичайного і повноважного посла, але хлопці це вже відсудили в судах. Так само було і по мені. Я, як фаховий міжнародник, я не могла бути в комітеті з питань зовнішніх справ, чи з євроінтеграції, чи в безпековому. Мені, от, наприклад, давали тільки аграрний комітет, <laughs> хоча в результаті опинилась в комітеті з питань гуманітарної інформаційної політики, ну, але менше з тим. А, з початку вторгнення А Європейська солідарність неодноразово піднімала питання, що, перепрошую, але це є заборонені партії. І це, зокрема, і Шуфрич, і його гоп-компанія, вони обрані від забороненої партії. І мало того, що він не мав би мати право бути головою комітету з питань свободи слова, але й всі депутати від забороненої партії не мали би бути присутні в парламенті як такі, але що більше, депутати від заборонених партій не мали би бути представлені в місцевих радах і не мали би права займати посади. Сумарно зараз десь є, якщо не помиляюся, чотири законопроєкти і постанови, які, якби були прийняті, вони б вирішили це питання. А ще тринадцять місяців тому Олексій Гончаренко, я, Володимир Ар'єв, ми подали проєкт постанови щодо того, щоб Шуфрича взагалі геть з парламенту, так само, як його колег з О П З Ж. Це навіть не розглядалося комітетом, воно просто надано комітету до ознайомлення. тринадцять місяців повномасштабного вторгнення, ну, називається сорі. В липні цього року ми подали конкретно по Шуфричу зняття його з, з Комітету свободи слова. Ні, це так само ніяк. Але що не давало слугам от вирішувати це питання? Перше, що ще десь рік тому Олена Шуляк, очільниця «Слуг народу», красиво заявила, що в них з О П З Ж конструктивна співпраця. Тобто з Є С в них нема конструктивної співпраці, бо ми тут, тут кіпішуємо, ми піднімаємо питання, ми подаємо альтернативні законопроєкти, ми критикуємо. А з О П З Ж у них конструктивна співпраця, ті ж да благодать, як то кажуть, дружба всіх народів. А чому? Ну, тому що О П З Ж, наприклад, я, я так думаю, напевно, там вони знають, який перелік справ на них. І їм сказали, або ви голосуєте і підтримуєте все, що пропонують «Слуги народу», або ми запускаємо по вас справи. Частина ОПЗЖшників, вони склали мандати, але після того, як вже були за кордоном, ну, переважна більшість так, тобто, щоб їх навіть не могли зловити як таких, чи притягати до відповідальності, а інші тихенько і віддано голосували. І, ну, мене найбільше вражало, коли там Шуфрич, Бойко, інші люди з цієї гоп-компанії розказували, як вони за євроінтеграцію, як вони за НАТО, як вони проти Московської Федерації, і вчили нас бути великими патріотами.
Угу.
Це, чесно кажучи, було дуже смішно. Але, наприклад, дуже багато абсолютно дурнуватих, непотрібних, злочинних законопроєктів було прийнято саме голосами О П З Ж і «Слуг народу» докупи отакою своєрідною ширкою. Ну і нав-, на-, навіть сьогодні це робилося, коли забирали в першому читанні П Д Ф О з місцевих бюджетів. Навіть зараз це все триває. Ну, нарешті Шуфрича зняли. Але я, от, наприклад, сьогодні в своєму виступі нагадувала Стефанчуку, коли той розказував, що в нього немає ну, жодних підстав знімати Шуфрича. Ну, от прям жодних підстав. А я нагадаю, що Шуфрич на посаді голови комітету з питань свободи слова ну, взагалі не бачив, що відключили три опозиційних телеканали. Він взагалі не бачив цієї проблеми. Він взагалі не бачив проблеми в тому, що не висвітлюється робота Ради. Взагалі не бачив проблеми в тому, що журналісти не допускаються до цих всіх процесів.
Тобто спочатку він дійсно захищав інтереси медведчуківських телеканалів, а потім прямо переключився на захист пропагандистської реальності, яку продукували слуги. Те, що зараз зняли Шуфрича, слава Богу, ну але він залишився в комітеті. Яка ж аргументація, чому він залишився в комітеті? Бо в комітеті тільки чотири людини, і якщо з неї вийде Шуфрич, якщо з комітету піде Шуфрич, залишиться три, а це недостатньо для існування самого комітету з питань свободи слова.
Мгм.
І треба з тим щось робити. Я нагадаю, що всі порядні люди, всі порядні люди звалили з цього комітету, тому що вони не хотіли працювати під очільництвом Шуфрича, по суті, ну, зрадника народу, який все своє свідоме життя працював на Московську Федерацію.
А що з людьми там в комітеті? Ага.
І, ну, про це знає мега широкий загал, і тільки недавно дізналися, як виявилося, спецслужби. От такі от речі. Ну, але зараз же ж виконуючим обов'язки голови комітету, як то кажуть, змінили шило на мило. Є пан, як його там, Євген, здається, Брагар. Ну, він був першим заступником Шуфрича.
Угу.
Це ото, ото, той самий Брагар, який пропонував продавати собак, щоб платити за комуналку. Це людина, яка... Його мама була нянею дітей Зеленського. Ну, тобто, щоб розуміли ми всі цей процес. Це людина, яка подавала а, на волонтерок а, в суд за те, що вони протестували проти московської музики в маршрутці. І це людина, яка станом на дев'ятнадцятий рік не бачила московської агресії, а бачила тільки злочини Путіна, а московити, виявляється, у нас усі хороші є. Тобто, ну, знову ж таки, свободу слова зараз очолює людина, яка має такий послужний список, що тавра немає де на тому всьому ставити. Я сьогодні підняла питання, що це мав би бути опозиційний комітет, що зайняти його мала би представниця Європейської солідарності чи представник Європейської солідарності. Але з того, що я сьогодні бачила у парламенті, то пані Устінова з «Голосу» вже бігає навколо Стефанчука кругами. І я так розумію, що вони будуть намагатися усіма можливостями поставити свого представника. Але вони уже «Голос» мають сімнадцять керівних посад у Верховній Раді, тобто там заступник, голова комітету, заступник голови комітету, там секретар, тобто різні оці от посади на двадцять чоловік. Європейської солідарності і близько такої ситуації немає. А чому «Голос» має це?
Тобто дехто займає дві посади, я правильно розумію?
Ну, це свідчить про оперативну співпрацю, конструктивну співпрацю зі «Слугами народу».